Історія про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою. Адже День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури. Нині традиції його святкувати відновлюються по всій Україні, а дітлахи нетерпляче чекають своїх подарунків на свято.
Історичний переказ. Миколай народився десь між 270 та 286 роками нашої ери на місті Патарії на півострові Лікія, який є територія сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофани та Нони, заможніх, глибоко віруючих людей. Саме тому одразу з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері. Похрестили одразу після народження, в ті часи було рідкістю.
Миколай виріс і став аскетичною та щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці. І саме там його дядько-єпископ висвятив Миколая у священники. Незабаром, після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули. А Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки тощо.
Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його. Коли всі в місті дізнались, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. У 325 році він відвідав перший Вселенський собор у Нікеї, який звів імператор Костянтин Великий.
Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та в морі. Завдяки цьому навколо чудотворця з'явилася велика кількість легенд. І з часом Миколай став одним із найважливіших християнських святих.
Але ще більше добрих справ приписують святому вже після його смерті в 342 році. Вважається, що його мощі зцілювали хворих. Тому церква канонізувала Миколая, а люди стали шанувати його як заступника та покровителя.
Часом з'явилася традиція, яка існує і нині, а саме написання листів святому. Дітлахи пишуть свої таємні бажання, перераховують усі хороші й погані справи, які були зроблені за цей рік, і залишають лист святому. Вночі, на протязі дня свята, Миколай приносить їм подарунки, тихенько викладає їх біля ліжка або ставить під подушку.
Ось мій перший подарунок — мир. Хай мир буде в кожній родині. Тоді він буде в державі, на кордоні та й на всій планеті.
Святий Миколаю, я тебе благаю, подаруй щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Ось мій другий подарунок — любов. Любов — це дар, який примножується тоді, коли ним діляться.
Якщо з любов'ю починати і закінчувати свій день, тоді в тебе не буде поганих днів.
Ось мій третій подарунок — радість.
Радісна людина, наче сонце, бо біля неї всім стає світліше.
Ось мій четвертий подарунок — турбота. Турбота щоденно потрібна кожній людині.
Потрібно турбуватися про себе, про близьких, про свій дім, вулицю та країну, щоб всі жили в любові та безпеці.
А ось мій п'ятий подарунок — вдячність. Той, хто вміє дякувати своєму ближньому, найщасливіша людина.
Дякую, це чарівне слово. Якщо його будуть казати зранку і перед сном, то люди будуть менше хворіти.
Може, ми щось забули? Підкажіть, будь ласка, мої помічники.
Прощення. Лише ті люди, які вміють прощати, можуть бути щасливими.
І ще один важливий подарунок – молитва. Без неї зараз не можна. Це щоденна порція сили, любові та добра.
Тепер це справді моє свято. Всі найважливіші подарунки в руках у дітей.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все борониш від напасті, не даєш у гріхи впасти, Миколай, танцюй давай! Миколай! Святий отче Миколай! Миколай, молися За нами благаєм тебе зі сльозами, тебе будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай. Миколай! Миколай! Подарунки нам давай! Святий отче Миколай!